Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти історію про дорожні знаки. Тож сідайте, діти, зручненько та слухайте. У далекій-далекій країні, де машини катаються, а знаки танцюють, було місто Знакоград. Там жили не люди, а всілякі дорожні знаки. І вони були не просто знаки, вони були справжніми веселунами. У центрі міста жив важливий і дуже розумний знак головної дороги. Він завжди стояв із гордим виглядом, мов справжній диригент дорожнього оркестру. Його друзі – знак пішохідного переходу, який обожнював співати веселу пісеньку «Пропусти пішохода», і знак обмеження швидкості, що завжди грав на уявній скрипці, наспівував: «Ти не поспішай, бо можна не встигнуть». Одного дня до міста заїхала маленька автівка. Вона так швидко крутила коліщатками, що аж миготіла, але раптом її зупинив знак «Стоп», який грізно закричав: «Стій, хто їде, де твої правила?» Автівка перелякано зупинилася і спитала.
А що мені робити? Я не знаю дороги.
Не панікуй, промовив знак «Стоп» з усмішкою. Зараз тобі допоможуть мої друзі. Поїдь уперед, але слухай уважно. От автівка покотилася далі. Зустріла знак пішохідного переходу, який весело підстрибував, співав: «Пропусти пішоходів, друже. Ти ж не хочеш, щоб вони влаштували дискотеку на твоєму капоті?» Автівка засміялась.
Добре, буду чемною.
Далі вона зустріла знак обмеження швидкості, який крутився, мов балерина. Тримай ритм, не гони, бо в місті всі люблять танцювати без аварій. Автівка кивнула й поїхала далі, слухаючи веселий ритм міста. Нарешті вона зустріла знак головної дороги, який гучно проголосив: «Тепер ти на головній, їдь спокійно й упевнено, дорога твоя». І так маленька автівка знайшла свою дорогу в Знакограді, де кожен знак не тільки допомагає, а й заряджає гарним настроєм. Ось така чудова історія про автівку і дорожні знаки. А тепер, діти, давайте разом з вами повторимо, які знаки зустріла маленька автівка. Подивіться уважно і скажіть, який це знак?
Так, це знак головної дороги. А це який знак? Вірно, це знак пішохідного переходу. Молодці. А який знак я вам зараз показую? Так, це знак обмеження швидкості. А це ви, мабуть, не запам'ятали знак. Запам'ятали? Який це знак? Так, це знак «Стоп». Розумнички, все запам'ятали. А хто допомагає машинам на дорозі? Вірно, це світлофор. Які кольори є у світлофора? Так, червоний, жовтий, зелений. Молодці, діти, вважаю, що ви будете чемними і охайними на дорозі. А я кажу вам, любі діти, до побачення.